У Дмитрівській загальноосвітній школі міста Комсомольська Полтавської області для 64 учнів перших восьмих класів гостинно відчинив двері пришкільний табір праці і відпочинку «Промінь». Перебування в таборі безкоштовне. Фінансові затрати взяла на себе Дмитрівська сільська рада. За рахунок сільської ради та ТОВ «Єристівський ГЗК» також придбано 20 путівок у табори Полтавщини для обдарованих дітей із багатодітних сімей та працівників бюджетної сфери. У Міжнародний день захисту дітей відбулося відкриття табірної зміни, яка триватиме до 23 червня. На святковій лінійці дітей привітали дорослі й побажали їм гарного відпочинку.
Дорогі діти, позаду у вас навчальний рік. Рік виснажливої праці для вас. Рік, в якому ви багато чого нового дізналися, загартувалися. Але після хорошої роботи, добросовісної роботи, потрібно і відпочити. Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім святом. І, користуючись нагодою, мені хотілося б висловити щирі слова вдячності сільському голові Прядко Антоніні Іванівні та депутатському корпусу за те, що ваш відпочинок буде безкоштовний, бо батьківську плату взяла на себе сільська рада і відшкодувала. Тому ви всі маєте безкоштовно оздоровлюватися.
Літо – чудова пора року. І ви відчуєте усю красу різнобарв'я літа. Під час табірної зміни у вас буде і спілкування з друзями, і походи, подорожі в ліс, цікаві екскурсії. І я бажаю вам гарного настрою, набратися сил, відпочити і дізнатися багато цікавого і нового. Так сталося, що день відкриття табірної зміни співпав із Міжнародним днем захисту дітей. І тому у нас потрійне свято. Це і початок літа, і відкриття табірної зміни, і, можливо, найкращий день у вашому житті – Міжнародний день захисту ваших прав. І тому я бажаю вам здоров'я, гарного настрою, нових відкриттів і звершень.
Не з порожніми руками завітав на лінійку Анатолій Манько, який від імені сільської ради та сільського голови Антоніни Прядко побажав, щоб перебування в таборі було змістовним, і вручив набори для розвитку творчих здібностей дітей.
Шановні діти, вихователі, вчителі, Дозвольте мені від імені сільської ради, від нашого сільського голови Прядко Антоніни Івановни привітати всіх вас з початком діяльності вашого табору і побажати вам всім здоров'я, радості, хорошого часу проводження, щоб все, що задумано згідно вашого плану, у вас збулося. Я бажаю вам доброго відпочинку, набратися наснаги, щоб перебування в таборі для вас було дуже радісним і щоб ви 1 вересня здорові, бадьорі, щасливі, з новими бажаннями прийшли в школу і хорошо далі навчалися, чим радували і вчителів, і своїх батьків дорослих. Будьте здорові!
Під час лінійки учні презентували свої загони – бджілки, фантазери і англомовний загін «Веселка», що є цьогорічною родзинкою пришкільного табору «Промінь». Зарядили усіх позитивом юні таланти, які танцювали, читали поетичні рядки і співали про літо, Україну, мир. Свято продовжилося на шкільному стадіоні, де відбулися веселі конкурси і змагання. У Міжнародний день захисту дітей не залишилися поза увагою і найменші дмитрівчани. У дошкільний навчальний заклад «Сонечко» із подарунками завітали депутат Полтавської обласної ради Дмитро Спатар та секретар Комсомольської міської ради Сергій Дорота. До речі, народні обранці є частими гостями на різноманітних заходах і постійно переймаються проблемами своїх виборців. Малята з радістю і захопленням отримали іграшки та спортивний інвентар. У цей день для дошкільнят на святково оформленому майданчику були проведені цікаві ігри та розваги.